Так, зробили гряду під моркву, посіяли моркву, кинули дві капельних стрічки під землею. Гряда в нас шириною один метр. На одному метрі у нас вісім рядків моркви. Йде по два. Ось два, чотири, шість, вісім. Так, ось така зараз у нас фаза розвитку моркви. Сівалка моркву трішки загустила. Було посіяно сюди один мільйон насінин. Так вийшло моркви Каскад. Хоча по технології мало бути вісімсот п'ятдесят тисяч на гектар. Яка зараз основна задача в нас? Основна задача зараз це підтримувати влагу, підтримувати вологу в рядах моркви капельною стрічкою. І саме основне це працювати гербіцидами по бур'янах до фази розвитку бур'янові до одного-двох справжніх листків. Якщо вже профітькають більше двох справжніх листів, вже гербіциди не діють, вже тоді буде дуже важко вирощувати моркву. Між морквинами в ідеальному має бути чотири сантиметри між насінинками. До речі, це ось фаза бур'яна, один справжній лист, ось два сімідольних, ось один справжній. Ось вже два справжніх листа. Ось два справжніх листа. Завтра будемо вносити гербіцид Езагард. До речі, до цього, коли посіяли моркву, пролили і внесли гербіцид Стоп Аква у нормі три з половиною літри на гектар. Спинилися на Стомп Аква, тому що він має пролонговану дію. Тобто він має капельну, капсульну систему, є, що це означає, що капсули з часом вивільняються. Тобто він не зразу діє, а він має довготривалу дію, довготривалу дію за рахунок цієї капсульної системи. Так, десь ось я бачу, сіяльнула очагом. Ось такий розвиток моркви. Так що ще сорт Каскад на гектар вісімсот п'ятдесят тисяч насінин повинно бути. Земля була підготовлена ідеально. Так, сівалка була хоча дуже современна, якісна, але ось насіння, до речі, було каліброване два два і два міліметра. Ну, там фракція була така.
Так, ну, в принципі, що зараз основна задача це приїхала, що я сказав тут е, цій людині, що за цим дивиться, це підтримувати вологу, щоб не утворювалася кірочка, корка на поверхні ґрунту і слідкувати за розвитком бур'яну. Тому що працюємо до одного-двох справжніх листів бур'яна. Яка це фаза, я показую. Так, ось ще один сорт Наполі. Цей сорт сіявся раніше. Ще на тиждень. Ось такі вже вилочки. Ну, тут, в принципі, густина така більш-менш. Звісно, є де. До речі, запам'ятайте, якщо ви якщо сієте моркву, потрібно брати тільки строго відкаліброване дороге насіння. Тому що якщо воно не каліброване, потім потрібно платити людям гроші, тобто ручна сила забирає багато грошей, щоб її проривати. В густій моркві вона буде крива, нерівна і, і не буде мати того розміру. Тут посіяно більш-менш морква. І ще, до речі, я бачу, де на глибині закопана капля глибше, там кірки зверху нема, де капля зверху, де не було. Ну, погано присипало, там вже, вже береться кірка. Ось дивіться, яка земля. Земля тут пісок, пух. Це дуже хорошо. Але знову ж таки потрібно знову проливати зараз. Ну, вже, звісно, рядочки так видно трошки. Не знаю, чи камера покаже. Так, зеленковато. Так, земля тут була на зиму глибока оранка, культивація, фрезеровка. Культивація глибока, фрезеровка глибока і ще плюс сама, сам трактор, коли сіяв, робив гряду. Тобто земля під моркву має бути пух. Для того, щоб були рівні плоди. І вже сіяли моркву після цього, як, ну вже після дощів. У нас були дощі постійно весь травень. Тому вже земля тут не забита. Земля пух. Це дуже хорошо. Так, ось так виглядає наша морква. І я прихильник того, щоб садили моркву вісімсот п'ятдесят тисяч на гектар. Ну, максимум мільйон. Це по нашій технології, з цими грядами, з цим всім, це в нас виходить три-чотири сантиметри між морквинами. Ну, чотири, але так нереально посіяти. Ну, ще раз ось гряда метр в один слід, колеса, знову метр і так пішли, без технологічних колій, без нічого.
І ще, до речі, коли вносили Стомп Аква, виляли на гектар вісімсот літрів води. три з половиною літри Стомп Аква і плюс водовилив був з оприскувача вісімсот літрів. Для того, щоб була краща ґрунтова дія. Так, ось таке поле.